Продовжуємо тему, пов'язану з онлайн-опитуванням, яке ініціювала міська рада на сторінці у Facebook, де користувачі мали можливість залишити свої запитання. Усі ці питання важливі, вони стосуються прозорості, справедливості й довіри. І саме заради цього ми відкриваємо діалог, щоб чути і бути почутими. Чому ми маємо платити за труби під підлогою або за батареї в під'їздах, яких не було вже кілька десятків років?
То тому що це твоє майно. І ти його сплачуєш, ти сплачуєш в даному випадку за частку спожитої будинком теплової енергії, тому що ти співвласник цього майна. А ми тобі нараховуємо за те, що ми подаємо до будинку теплову енергію, а теплова енергія е, зберігає ваш будинок. Ось і вся, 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 вся думка основна. І тут не, не треба так от дивно чи якось з недовірою відноситися до того, що ми когось обкрадаємо. Ну, ну, ну це дивно, тому що е, взагалі е, теплова енергія, ну, вона споживається і не дає змоги розмерзнутись каналізації чи в системі водопостачання. Навіть коли великі морози, ми заходимо в будинок, в під'їзд вірніше, і в під'їздах нема батареї опалення. За рахунок оцієї конвенції перетоку через огороджувальні конструкції е, теплової енергії, в під'їздах все одно якийсь є плюс. І труби не розмерзаються, і каналізація не розмерзається. Тому е, таким чином він і зберігається, ця співвласність е, всіх мешканців будинку. Ми вам цитуємо декілька ж законодавчих актів нормативних, які на це наголошують. Це і закон, про, що стосується О С Б Б, і порядок відключення від мереж від, від центрального опалення дев'ятнадцятого року. Там також в цьому порядку написано, що споживач відокремлюється від мереж центрального опалення, але він зобов'язаний сплачувати за місця загального користування. Тобто люди, от мешканці, у нас чотири тисячі мешканців, які мають автономне опалення в місті. Вони коли відокремлювались від центрального опалення, в принципі, ви спочатку повинні були б ознайомитись з нормативною базою, яка існує в державі. А нормативна база нам каже про те, що ви повинні сплачувати і не тільки ж цей порядок, а й інші. Якщо центральне опалення припиняє свою роботу, то кількість теплової енергії, яку згенерує, можливо, згенерують автономні системи в квартирах, вони не обігріють будинок, вони не дадуть змогу не замерзнути каналізації водоводу. Тобто все це вимерзне і так далі. Я вже мовчу про те, що буде різке навантаження на систему електроживлення і системи просто припинять своє існування. Тому треба відноситися бережно до нашого з вами комунального майна. Комунальне підприємство – це наше з вами надбання підприємство, завдяки якому здійснюється життєдіяльність всього міста.
Абоненти з індивідуальним опаленням запитують, якщо вони гріють сусідів і спільні зони, чи буде компенсація?
Ні, цією методикою цього не передбачено. Це методика розподілу комунальних
Ми, ми...
Но в даному
послуг.
Тільки це централізованого опалення, те, що стосується централізованого.
випадку, да,
Тобто, коли ми розпочнемо централізоване опалення за рішенням органу місцевого самоврядування, от тоді вона теплова енергія розподіляється. Хоча по фізиці, по фізиці процесу, да, він, якщо теплова енергія генерується якимись кімнатами і не одною квартирами, точніше, і не одною, то так, теплова енергія, вона е, переходить через огороджувальні конструкції, також переходить е, і обігріває ці ж самі під'їзди. Але е, наразі ми, у нас нема такого нормативного документу, який би казав в державі, що треба власникам автономного опалення здійснювати якесь відшкодування.
Який нині рівень проплат, як підприємство працює з боржниками?
Ну, він від сімдесяти до сімдесяти п'яти відсотків завжди. Цей рівень розрахунків він у нас не гірший, ніж в інших містах, і не кращий. Ну, на жаль, він ну, практично завжди отакий. Тобто є двадцять-двадцять п'ять відсотків споживачів, які, ну, наразі не сплачують.
Дуже активно ми працюємо з цими боржниками. Дуже люди сидять і думають, що ми от, от дивимося на ці борги, ніяк не реагуємо. Ні, ні, ми дуже реагуємо на це. Кожної п'ятниці ми публікуємо кількість адрес, за якими виконуються виконавчі впровадження, або вже виконані нарахунки, або подані документи до суду. І це порядка десяти, десяти адрес щотижня. Тому рішення суду приймаються, засідання проходять, процес іде дуже активно.
я рекомендую мешканцям дивитись на ті адреси, які ми публікуємо на стадії готуються документи до суду, щоб вирішити питання без судових втрат. Ви можете прийти до нас, розрахуватись або скласти договір реструктуризації добровільної сплати.
Як відбувалося попереднє нарахування і які нормативні документи?
Є державна норма розрахунку кількості днів опалення сто вісімдесят три, нуль сто сорок чотири гігакалорії. Ну, я так розумію, що споживач вирішив, що сто вісімдесят три дні, які прописані в нормах та вказівках, керівний технічний матеріал, назвали ці дні опалення державною нормою розрахунку. Ні, сто вісімдесят три дні використовувались при розрахунках от в цьому керівному технічному матеріалу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Норми і вказівки, вони призначені для планування потреб в теплоті та пали-, та, та паливі на опалення. Є другий нормативний документ «Будівельна кліматологія», в якому в розрахунках використовується сто сімдесят п'ять днів опалювального сезону. Це таке ж діючі документи.
Под ці, е, по цю кількість діб е, зроблені розрахунки. Але що стосується кількості діб опалювального сезону, сто вісімдесят три, сто шістдесят, а, ну сразу ж ми, естественно, Міністерство розвитку не звертались для того, щоб змінювати термін опалювального сезону, так, що- так як це просто розрахункові дані. І що стосується фактичних ем, кількості діб опалювального сезону, вони щороку різні. Ем, Згідно рішення виконкому, яке приймається про початок або закінчення опалювального сезону, е, комунальне підприємство припиняє роботу обладнання. Рішення виконкому приймається, коли температура зовнішнього повітря три доби е, поспіль е, плюс вісім градусів і вище, це закінчення опалювального сезону. Е, При початку опалювального сезону також три градуси вище і нижче м, опалювальний сезон починається. Після цього виходить рішення виконкому про початок закінчення опалювального сезону і приймається до роботи. Откуда сто шістдесят діб, е, днів? Ем, всі наші планові нарахування виконуються з урахуванням фактичних даних за попередні п'ять років. Е, розрах- Розрахувавши опалювальний сезон за п'ять попередніх років, ми отримали сто шістдесят днів.